Доброго осіннього ранку! Сонечко вам, діти, всім сміється, хмарка біля нього в'ється, різнобарвні листочки літають. Це вони вас так вітають. Відгадайте загадку. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? Так, правильно, восени. Сьогодні ми з вами вивчимо осінні місяці. Осінь має три брати, три осінні місяці – вересень, жовтень, листопад. Щоб нам було легше запам'ятати, треба загадки відгадати. Хто за серпнем приходить? Літо червоне проводить, бабине літо закликає, пташок у вирій відправляє. Правильно, вересень. Кличуть нас ліси, поля, сади дозбирати осені дари. Із дерев опадає листя жовте, то землею ходить місяць жовтень. Капли з неба, дахів, стріх, дощ холодний, перший сніг, почорнів без листя сад, що за місяць? Листопад. Ось вони, брати осені, вересень, жовтень, листопад. Наступна загадка. Кругла, а не сонце, біла, а не борошно, з хвостиком, а не мишка. Що це, діти? Правильно, ріпка. Коли збирають цей овоч? Восени. В якій казці зустрічається цей овоч? В казці Ріпка. Розглянемо цих персонажів і назвемо їх.
Це кішка Мурка.
Баба Марфушка, собачка Жучка і дід Андрушка, внучка Оленка й мишка Сіренька та Ріпка. Пропоную вам порівняти наших персонажів за зростом та вишикувати їх, починаючи з найвищого.
Почнемо з діда і баби. Хто вищий? Дід. Тож ми поставимо діда першим, а бабу другою. Ось так. А тепер порівняємо внучку та собачку. Хто вищий? Онучка. Правильно. Тож ми поставимо онучку за бабою, а собачку за внучкою. Ось так вийшло. А тепер порівняємо кішку з мишкою. Хто вищий? Кішка. Тож ми поставимо кішку за собачкою і останньою мишку. Ось так в нас вийшло. Давайте порахуємо їх кількісною лічбою, яка відповідає на питання «скільки». Починаємо рахувати зліва направо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І справа наліво. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Повторимо. Зліва направо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І навпаки. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Скільки ми бачимо людей? Так, три. А тварин? Теж три. Що ми можемо сказати про цю кількість? Вона однакова. Три дорівнює три. А тепер подивіться і скажіть, який дід за порядком? Так, перший, баба друга, внучка третя, собачка четверта, кішка п'ята, мишка шоста. Порахуємо цих персонажів порядковою лічбою, яка відповідає на питання «який, котрий». Починаємо рахувати зліва направо. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Справа наліво. Шостий, п'ятий, четвертий, третій, другий, перший.
Разом ще раз. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Справа наліво починаємо. Шостий, п'ятий, четвертий, третій, другий, перший.
Якщо хочеш бути гарним ти, якщо хочеш швидше підрости, якщо хочеш жити веселіш, овочі різноманітні їж. На городі морква вже зійшла, капустина до танку пішла, а томат на сонечку дозрів, від наснаги він почервонів. Якщо хочеш бути гарним ти, якщо хочеш швидше підрости, якщо хочеш жити веселіш, овочі різноманітні їж.
А зараз поговоримо про геометричні фігури. Пропоную мишці прикрасити килимками нірку. Знайдіть килимки, які вона обрала. Складіть із двох картинок одну. У нас є три варіанти відповідей. Отже, який килимок обрала мишка? Так, це другий килимок, правильно. А тут? Правильно, це килимок номер три. А тепер перший, правильно. А зараз? Так, це другий килимок. Молодці, діти! А нам вже час відпочивати. Сьогодні ми з вами вивчили осінні місяці, повторили кількісну і порядкову лічбу, закріпили знання про геометричні фігури. Ви великі розумнички. До побачення, до нових зустрічей!